Привіт, рідні! З неділею вас! Бажаю вам тихого, мирного дня. У нас сьогодні така затишна неділя. Сьогодні день народження мого чоловіка. Якось спокійно все так. Ми почали дивитися фільм. А, до речі, дуже прикольний. Рекомендую, хто таки любить спортивні драми, такі мотивуючі, знаєте, такий заряд даючі. А, двадцять третього року Гран Турізмо. Це про геймерів, які а, почали їздити на справжніх автівках і, м, приймати участь у гонках. Сьогодні ще хочу відправити посилочку мамі з сестричкою до Харкова. Бо вчора вам показувала, в мене багатько ковбасок, хочу поділитися, і дещо ще в мене є. Треба в магазин буде проскочити, ну таке щось потихеньку. А ранок почався в нас тренування в неділю, в нас на восьму футболу сина. Пам'ятаєте, як я казала, як я сумнівалася літку віддавати чи ні на футбол? Він дуже хотів, але наразі війна, тренування не поряд з домом, дуже я переживала, але все ж таки здалася, бо дуже хотів. Швиденько збираю свою посилку, крім ковбасок хочу трошки консервації та ще дещо в мене є. Що я передаю? А вже ж я передаю сосиски, сардельки та ковбаски від Пан Велеса. Також в мене, е, залишала я спеціально моцарелку від Гарантікс з італійськими травками. А ще передаю трошки консервації. Тут в мене аджика, лечо та корейські огірки. А, корм котикам п'ять штучок. п'ять чи шість, п'ять начебто. Начебто все. А, ну рис, рис я ще пачку кинула в мене. Є запаси. Якось так, маленька така. Буде посилочка, сподіваюсь, дівчаткам буде приємно. А, тільки буду передавати не так, щоб баночки побилися, а буду зараз все перепаковувати, то я так вам просто швиденько, щоб показати. Все позагортаю, в мене ось така плівка є, картонки є. І заскочуємо коробочку, віднесемо. Ось так це виглядає запакованим. Плівка, картон, бумага, щоб все, певно, доїхало. Ну все, моя коробочка готова. Ще трошки побіжимо на пошту відправляти. Хто за мною давно слідкує, знає, що ми періодично обмінюємося з мамою та сестрою з Харкова такими посилочками, приємностями. Так що, сподіваюся, їм буде приємно. Так, а в нас сьогодні, крім дня народження чоловіка, день народження друга дітей. Ми їдемо в кіно. Відвозимо в кіно, бо на вулиці в нас стихійне лихо. Просто якесь ми поки добігли до авто, просто в очі страшний вітер, неймовірний просто, просто неймовірний. Хоча сонечко так нічого начебто. Ну, дуже-дуже сильний, наче ураган. Привезли ми дітей в кіно, боже, я лахудра, лахудра, вітер такий страшезний. Залишаємо і приїдемо забирати. Хай розважаються, тиждень який насичений в них вийшов. Бажаю вам щастя, здоров'я. <laughs> Приїдемо після фільму. Можливо, ми вас будемо тут чекати десь.
Так?
Все, пока. До речі, питала мене про куртку, я навіть не відразу зрозуміла, про яку куртку я, в мене ж новенької ніякої немає. Потім зрозуміла, що ввечері вчора показувала, що я в цій беженькій була. Це Outventure, купувала її сто років тому, ще до війни. Ем, Спортмастер, чи якось так називався магазин, щось десь біля ста доларів. Так що, кому треба. Я не знаю, чи є така модель, але прикольна куртка, але вона така не на холодну осінь, я б сказала. Поки діти в кіно, ми думали, що поїдемо додому. Ну, у нас же сьогодні також свято, тому ми зайшли. І поїмо суші трошки. Півтори години. Чого ви туди-сюди їздити? Ну, вірно ж, ну що таке? Пару суші. А діти, діти, що діти? Вони і зараз попкорн, я вчора піцу. Я теж хочу. Так, не дивлячись на те, що я вже вожа, сьогодні за рулем не я, бо я забула права. Тому в мене апероль, чоловік з кавою і ось смакота. Це темпура. Це гаряченькі у клярі, смажені соусом креветуліни. Ну, невеличку одну порцію на двох взяли. І сушики. Трошки. Два види. Дракончик та теплий рол з крабом начебто. Так що смачного нам. Смачно страшенно. Дивіться, який вид з віконця тут. Це якраз верхівка торгівельного центру мануфактури наш самото центр прямо. Близько-близько. Гарно. Гарно тут. І сто років не були. Хоча, здається, основний вид на стоянку. До речі, бачите, скільки машин. Все забитий торгівельний центр. В цілому якось приємно сидіти біля великого віконця. Раніше тут бували. Давно-давно не були. Ми все ще чекаємо дітей, вже поїли, але треба кудись себе діти. Прийшли в сільпо, я все ще лахудра, бо що б не взяла з собою розчіску, думали, повернемося. Але плани змінилися. Треба щось купити. Так, я підзависла відразу на квіточках. От хочу, мабуть, цю пальмочку тут. Ціна питання триста сімдесят дев'ять гривень. Не зараз, але я буду думати про це. У мене колись така була, ще з батьками я жила, тільки велика. Прикольно. Гляньте, які креветки. Розмір просто порівняно з рукою. На пів ручки. Клас. А ми всі гроші на суші витратили.
Ще я гелі для душу не нюхала, розумієте, на камеру, а я завжди нюхаю, завжди. Бо як візьмеш щось, а тобі не подобається. А, всі смаки непогані, мені не дуже морський, такий він більш чоловічий, як на мене, грубоватий. Алоє вера також нічого, але я взяла оливкову олію, найприємніший. Ще взяли свіженького хлібця. Видно, що я трошки того, ні? Я, я твереза. Якщо чесно, дуже слабенький коктейль, мій улюблений. Але все одно почуваєшся ніби винен. Так, знаєте, ходиш, як щось наробив шкоди. Просто неймовірний асортимент гарбузиків. Дуже крутезні, оці маленькі. Бачила в інтернеті рецепт, порційно в них готують. Сьогодні брати не буду, бо в нас свято, але думаю, прикольна штука. Хоккайдо. Гарбуз Хоккайдо. Але дуже велика кількість і інших. Бачите, на будь-який колір, смак і розмір. Ще на цінотижиках ось такий гель для душу іспанський, а мені треба. І він величезний, до речі, за дев'яносто дев'ять гривень виходить, ну, о, порівняно <laughs> з іншими. Хочу взяти спробувати, зараз буду нюхати, оберу який-небудь запах. Є три види. Ай. Оливкова олія, алоє вера і морський.
Коли ви готуєте за рецептами бренд-шефа Марко Черветті, кулінарні дива стають реальністю.
Ще я гелі для душу не нюхала, розумієте, на камеру, а я завжди нюхаю, завжди. Бо як візьмеш щось, а тобі не подобається. А, всі смаки непогані, мені не дуже морський, такий він більш чоловічий, як на мене, грубоватий. Алоє вера також нічого, але я взяла оливкову олію, найприємніший. Ще взяли свіженького хлібця. Видно, що я трошки того, ні? Я, я твереза. Якщо чесно, дуже слабенький коктейль, мій улюблений. Але все одно почуваєшся ніби винен. Так, знаєте, ходиш, як щось наробив шкоди. Мінімальна, проста святкова вечеря. М'ясо а-ля шашлик, смажений на сковорідці, капрезе, печені овочі і бутербродики з червоною рибкою. Все. Просто смачна вечеря. Так, Графусік? Графусік розраховує на щось. Якось так. Дякую, що були сьогодні зі мною. Гарного дня вам!